Христа, пришельцям, розсіяним у Понті, Галатії, Каппадокії, Асії і Віфінії, обраним з передбачення Бога Отця і освячення Духа на, пос... на послушання і окроплення кров'ю Ісуса Христа, благодать вам і мир нехай примножиться. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який з великої своєї милості відродив нас воскресінням Ісуса Христа з мертвих для живого уповання, для спадщини нетлінної, чистої, нев'янучої, яка зберігається на небесах для вас, яких сила Божа через віру охороняє для спасіння, що готове відкритися в останній час. Цьому радійте, посумувавши тепер трохи, якщо треба, від різних спокус, щоб випробувана віра ваша виявилася коштовнішою за золото, що гине, хоч і очищається вогнем, на похвалу і честь і славу під час об'явлення Ісуса Христа, якого не бачивши любите і в якого віруєте, хоч донині не бачили. І радієте радістю невимовною і преславною, досягаючи нарешті вірою вашою спасіння душ. Цього то спасіння стосувалися шукання і дослідження пророків, які провіщали про визначену вам благодать, досліджуючи, на котрий чи на який час указував сущий в них Дух Христа, провіщаючи спочатку Христові страждання і наступну за ними славу. Їм же було відкрито, що не їм самим, а нам служило те, що нині проповідане вам Духом Святим через благовісників, посланих із неба, у що бажають проникнути ангели. Тому, улюблені, підперезавши стегна розуму вашого, пильнуючи, майте досконалу надію на благодать, що подається вам у явленні Ісуса Христа. Як слухняні діти, не потурайте похотям, що були в часи вашого невідання, але за прикладом святого, який покликав вас, і самі будьте святі в усіх вчинках. Бо написано: будьте святі, я бо святий. І якщо ви називаєте Отцем того, який, незважаючи на особу, судить кожного по ділах, то зі страхом проводьте час мандрування вашого, знаючи, що нетлінним сріблом або золотом визволені ви від суєтного життя, переданого вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, призначеного ще раніше створення світу, але явленого останнім часом для вас. Тобто не було ще створення світу, да? Не було всесвіту, не було ні неба, ні землі, а Христос був призначений на що?
На вбивство. А як це? Ну так, як написано. А якщо дасть Бог нам зрозуміти, як це, то ми зрозуміємо свого часу. А дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого агнця, призначеного ще раніше створення світу, але явленого останнім часом для вас, що увірували через нього в Бога, який воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб ви мали віру і уповання на Бога, послухом істині через Духа, очистивши душі ваші для нелицемірного братолюбства, постійно любіть один одного від чистого серця, як відроджений не від тлінного насіння, а від нетлінного, від слова Бога живого, який перебуває повік. Бо всяка плоть, як трава, і всяка слава людська, як цвіт на траві, як засохне трава, і цвіт її опаде. Слово ж Господнє перебуває повік, а це є те слово, яке проповідане вам. Отже, відклавши всяку злобу, і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всяке лихослів'я, як новороджені немовлята, полюбіть чисте словесне молоко, що від нього виросте вам на спасіння. Бо ви пізнали, що благий Господь, приступаючи до нього каменя живого, людьми відкинутого, а Богом ви обраного, коштовного, і самі, мов живе каміння, будуйте на себе дім духовний, святе священство, щоб приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Бо сказано в Писанні: ось я кладу в Сіоні камінь наріжний, обраний, дорогоцінний, і віруючий в нього не осоромиться. Отже, він для вас, віруючих, коштовність, а для невіруючих камінь, який відкинули будівничі, але який став наріжним каменем, каменем спотикання і каменем спокуси, об які вони спотикаються, не підкоряючись слову, на що вони й призначені були. А ви рід обраний, царственне священство, народ святий, люди відновлення, люди відновлення, поставлені для того, щоб сповіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви у чудове своє світло. Колись не народ, а нині народ Божий, колись не помилувані, а нині помилувані, улюблені. Прошу вас, як пришельців і подорожніх, сторонитися тілесних похотей, які повстають проти душі, і провадити доброчесне життя ваше між язичниками, щоб вони за те, що лихословлять на вас, як злочинців, побачивши добрі діла ваші, прославили Бога в день відвідання. Отже, будьте покірні всякому людському начальству заради Господа, чи цареві, як верховній владі, чи правителям, як від нього посланим для покарання злочинців і для похвали тим, хто робить добро. Бо така є воля Божа, щоб ми, роблячи добро, закривали вуста неудству нерозумних людей, як вільні, не як ті, хто використовує свободу для прикриття зла, але як раби Божі. Усіх шануйте, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте. Слуги, коріться з усякою, слуги, коріться з усяким страхом господарям, не тільки добрим і лагідним, але й суровим. Бо те угодно Богові, коли хто, думаючи про Бога, терпить скорботи, страждаючи несправедливо. Бо яка похвала, якщо ви терпите, коли вас б'ють за провини? А якщо, роблячи добро і страждаючи, ви терпите, це угодно Богові. Бо, до, бо, до цього, бо ви до цього покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли по слідах Його. Він не вчинив ніякого гріха, і не було лукавства в устах Його. Коли його лихословили, він не лихословив взаємно, страждаючи, не погрожував, а передавав то судді праведному. Він гріхи наші сам возніс тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившися від гріхів, жили для правди, ранами Його ви зцілилися. Бо ви були як вівці заблуклі, заблукалі, що не мають пастиря, але нині повернулися до пастиря і охоронця душ ваших. Також і ви, жінки, будьте покірні своїм чоловікам, щоб деякі з них, які хочуть, щоб деякі з них, які хоч і не підкоряються слову, життям своїх жінок без слова приєднувалися, коли побачать ваше чисте богобоязне життя. Нехай буде прикрасою вашою не зовнішнє заплітання волосся, золоте вбрання або нарядність в одязі, а потаємна людина, серце в нетлінній красі лагідного і мовчазного духу, що дорогоцінно перед Богом. Так колись і святі жінки, покладаючи надію на Бога, прикрашали себе, підкоряючи своїм чоловікам. Так Сара підкорилась Авраамові, називаючи його господарем. Ви діти її, якщо робите добро і не лякаєтесь ніякого страху. Також і ви, чоловіки, поводьтеся розсудливо з жінками, як як немічною, як немічному сосуду, віддаючи їм честь, як співспадкоємцям благодатного життя, щоб не було вам перешкод у молитвах. І нарешті будьте всі однодумні, милостиві, братолюбні, милосердні, дружелюбні, смиренно мудрі, не платіть злом за зло або лихослов'ям за лихослів'я, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви на це покликані, щоб успадкувати благословення. Бо, бо хто хоче, бо, бо хто хоче любити життя і бачити добрі дні, той нехай стримує язик свій від зла і вуста свої від лукавих слів. Ухиляйся від зла і твори добро, шукай миру і прагни його. Бо очі Господні звернені до праведних і вуха його до молитви їхньої. Але це Господнє проти тих, хто чинить зло, щоб їх винищити із землі. І хто заподіє вам зло, якщо ви будете ревнителями доброго? Але коли ви і страждаєте за правду, ви блаженні, а страху їхнього не бійтеся і не тривожтеся. Господа Бога святіть у серцях ваших, завжди будьте готові всім, хто домагається від вас звіту про ваше уповання, дати відповідь із лагідністю і благоговінням. Майте добру совість, щоб тим самим, за що лихословлять на вас, як злочинців, були осоромлені ті, які ганьблять ваше добре життя в Христі. Бо коли на те воля Божа, то краще постраждати за добрі діла, ніж за злі. Тому що і Христос, що привести нас до Бога, один раз постраждав за гріхи наші, праведних за неправедних, бувши умертвлений тілом, але оживши духом, яким він і тим духам, що перебували в темниці, зійшовши, проповідував, які колись противилися Богові, довготерпінню, що очікувало їх на дні, за днів Ноя, коли будувався ковчег, у якому небагато, тобто вісім душ спаслися від води. Так і нас нині, подібно до цього образу хрещення, не, не обмивання тілесної нечистоти, а обіцяння Богові доброї совісті спасає воскресінням Ісуса Христа, який, зійшовши на небо, перебуває праворуч Бога, якому скорилися ангели і влади, і сили. Отже, як Христос постраждав за нас тілом, так і ви озброїтеся тією самою думкою, бо хто страждає тілом, перестає грішити, щоб останній час життя в тілі жити вже не за людськими похотями, а за волею Божою. Бо досить, що ви в минулому житті виконували волю язичників, перебуваючи в розпусті, похотях, мужеложості, мужело, Скотоловстві, помислах, п'янстві, безчинному бенкетуванні, хабарництві і богомерзенних ідолопослужіннях. Тому вони й дивуються, що ви не берете участі з ними в цій же, в цій розпусті і лихословлять на вас. Вони дадуть відповідь тому, хто має судити живих і мертвих. Бо на це і мертвим благовістилося, щоб вони, як люди, прийнявши суд людською плоттю, по Богові жили духом, а втім близько усьому кінець. Отже, будьте розсудливі і пильнуйте в молитвах. Передусім же майте щиру любов один до одного, бо любов покриває безліч гріхів. Будьте гостинні один до одного без нарікань. Служіть один одному кожен тим даром, який прийняв, як добрі домоправителі різноманітної благодаті Божої. Чи говорить хто, говори як слова Божі. Чи хто служить, служи по силі, яку дає Бог, щоб у всьому прославлявся Бог Ісусом Христом. Йому й слава і влада навіки. Амінь. Улюблені вогняної спокуси, що посилається вам для випробування, не цурайтеся, ніби пригоди для вас чужої. Оскільки ви берете участь у стражданнях Христових, радійте, що і в з'явлення слави Його ви зраділи і звеселилися. Якщо лихословлять вас за ім'я Христово, то ви блаженні. Бо Дух слави і Дух Божий спочиває на вас. Тими Він ганьбиться, а вами прославляється. Тільки б не постраждав хто з вас як убивця, чи злодій, чи злочинець, або як той, хто засіхає на чуже. А коли є християнин, то не соромся, а прославляй Бога за таку долю, бо час розпочатися судові з дому Божого. А якщо перше почнеться з нас, то який кінець тих, хто противиться Євангелію Божому? Якщо праведник ледве спасається, то нечестивий і грішний де з'явиться? Тому і ті, що страждають з волі Божої, нехай віддадуть йому, як вірному Творцеві, душі свої, роблячи добро. Ну, далі там за пастирів. Слово Боже, воно промиває наші мозги. Коли ми читаємо Слово Боже, воно освіжає нас, да? Воно освіжає душу нашу. Тобто, каже, Петро каже, неперестанно нагадуванням збуджувати ваш чистий смисл. Чистий смисл, якщо ми маємо добру совість, то чистий смисл, каже, не смисл, це тобто говориться за серце, каже, несмислене серце вело їх в заблудження. Тобто чистий смисл і є нечистий смисл. Да? Щоб мати чистий смисл, треба читати Слово Боже. Воно якраз нам дає Каже, щоб ти був здравомислящий чоловік, тобто здорові мислі в голові. Що були? Треба читати Слово Боже. Там було, ми читали, там було написано, підперезавши чресла розуму вашого, чи ума, по-русски. Каже, щоб ви совершенно уповали на подаваєму вам благодать в з'явленні Ісуса Христа. Коли Він являється, і що ми можемо бачити Ісуса Христа? Коли ми переносимо страждання, спокуси, всяку спробу, то каже, чим більше росте скорб, скорб, каже, чим більше росте скорбота, тим більше що буде? Втіха. Втіха від кого? Від Духа Святого. Тобто, якщо ми страждаємо від всяких спокус, для чого ми страждаємо від спокус? Кому воно потрібно? Нам потрібно. А що в спокусі? Я вже говорив, в спокусі є мед, треба достати його. І всяка спокуса це, вся, це є зло. Так чи ні? Зло повстає на нашу душу, спокуса. Але коли ми перемагаємо, то зло нам виходить що? В добро. І от там написано, каже, не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Значить, зло перемагати добром. Яке зло? І ще треба розібратися, що є зло, а що є добро. Да? І от ми читали, і що є зло в очах Божих? Ідолопоклонство, мерзотне йому, то мерзота, да, для Бога. От є речі, які нам мерзотні, да? Ну, нам дуже не подобається, так чи ні? І от ідолопоклонство в очах Божих то є мерзотне, тобто йому дуже не подобається це. Чому? І Господь якби звертає, каже, Павло каже, я об, об, обручив вас єдиному мужу, як чисту діву, тобто церкву. Да? Ми хрестилися одним духом в тіло Його, і ми є церква Ісуса Христа. І каже, невже возьму члени в Христові, тобто ми є члени тіла Христова, невже, каже, возьму члени Христові і зроблю їх членами кого? Блудниці. Якої блудниці? Світ. І все, що в світі, похоть плоті, похоть очей і гордость життєва, це не є від Бога, це є від світу. Каже, і світ проходить, і похоті його. Але той, хто чинить правду, пребуває в будущий вік. Тобто, яку правду? Божу правду. Тому що в нас є розуміння правди, як ми розуміємо, да? І є правда, яку ми вже розуміємо через Слово Боже, приймаючи віру Божу. Віра Божа, вона звідки приходить? Від слухання, а слухання від Слова Божого. Значить, коли ми слухаємо Слово Боже, тоді в нас вливається віра Божа, чиста віра. Тобто у нас є своя віра, своє розуміння, і чому ми так часто обманюємося?
Чому ворог, як йому вдається нас обманути? Тому що плоть була продана гріху, да? А Христос нас викупив, а ми ж живемо то в плоті все одно, да? І каже, живіть по духу, і ви не будете виконувати бажань тіла плоті. А якщо ми не живемо по духу, згідно Слова Божого, то в ці похоті вони постійно повстають на душу нашу. Тому що сатана нас провокує з плоті, нашу душу провокує на що? На зраду духові, на зраду Господу. І ми, коли не можемо розібратися, ми можемо зраджувати Господу. Да? Але там ми читали, що каже, щоб ми мали страх Божий. Страх Божий в чому? Щоб ми ненавидили зло в будь-якому вигляді, щоб ми не йшли за плоттю, за цими похотями, тому що що? Кінець буде недобрий наш. Тому що, каже, всім нам належить стати перед судилище Христове, щоб дати звіт, згідно того, що ми робили, живучи вже в Христі. Чи добре, чи, ну, чи, ну, чи лихе. А що, люди можуть робити лихе? Да. Ми маємо вибір, ми вже не раз це говоримо, що не дьявол робить ну, за нас, ми даємо місце дьяволу і робимо лихі справи. Да? І так само Богові ми можемо годити чим? Поступаючи по духу, згідно Євангелія, ми годимо Богові і тим самим доказуємо любов до Бога, коли ми в спокусах вибираємо не людське, а Боже. І післання починається до Петра так само, як і до Якова. Да? Він тут звертається і каже, Петро, апостол Ісуса Христа, пришельцям, розсіяним у Понті, Галатії, Каппадокії, Асії і Віфінії. Тобто пришельцям. Ми є пришель, пришелець, це той самий єврей, подорожній. Да? Каже, розсіяним, пришельцям розсіяним. Вони прийшли і вони розсіяні, чого? Гоніння було, да? Вони розпорошені. Так само післання до Якова, Яков звертається, каже, Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа дванадцятьом колінам, до євреїв, що в розсіянні, радуйтеся. Тобто вони розсіяні. А чого вони розсіяні? Після гоніння на церкву Єрусалимську християни розсіялися. Вони втікали по всяких місцях, де їх не гнали і не переслідували. Да, в другі країни втікали. І йшли, і що? І благовістили Царство Боже. Розказували людям про спасіння. І не тільки євреям. Да? Спочатку євреям, а потім десь почали говорити і язичникам, і язичники почали приймати Слово Боже. І це було від Господа, бо Господь наперед говорив. І це була свого часу тайна, яка була втайна, тепер вона нам відкрита, що ми, язичники, не з Божого народу, тепер ми маємо що?
Участь. Ми отримали, якби ми одним тілом, написано, що Господь з двох зробив одне. Тобто ми стали Божим народом. Но так само, як і Божий народ, він може робити і добре, і лихе, правда? Так само і ми можемо вже в Христі робити і добре, і лихе. І Слово Боже каже, щоб ми робили добре, то буде нам добре. Да? І каже, якщо чоловік любить життя і хоче бачити добрі дні в житті своєму, то й що роби? З язиком справся. Бо від ізбитка серця говорить уста, і чим ми наповнені, те ми і робимо. І часто наша природа є характери, їх треба міняти. Як їх міняти? Протистояти злу. Отак міняється характер. А зло коли приходить? Ну, коли ми не чекаємо, правда? Спокуса приходить в той момент, коли ми не чекали. І через те, щоб ми були готові завжди, то каже, пильнуйте. Що це значить? Будьте готові, що спокуса, вона приходить зненацька. І коли приходить спокуса, щоб ви могли що? Витримати спокусу, що для того треба? Щоб витримати спокусу? Треба бути підперезаним, треба бути сповненим сили Духа Святого, треба бути готовим, треба бути непробитим, треба пильнувати своє життя, щоб не було істинну свободу, каже, і Слово Боже каже, пізнайте істину, і що вона зробить вас? Істинно свободні. То що ми не істинно свободні? Виходить, ні, тому що ми спасені в надії. Да? І каже, посредством віри приходить викуплення душі і духа. Тобто, що це значить викуплення? Ми викуплені в Христі, але ми по своїй суті ми не маємо свободи. Поки ми живемо по духу, ми не виконуємо ну, бажань тіла плоті. Но коли ми ослабіваємо, то написано, спокусі не кажи, Бог мене спокушає, бо кожен спокушається чим? Своєю похотю. А похоть звідки? З плоті виходить. Кожен обольщається своєю похотю, а похоть, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Тобто смерть – це розлука з Богом, смерть – це дьявол, тобто це є як духовна смерть, так і фізична смерть. Значить, коли ми проіграємо духовну боротьбу, нам треба каятися, сповідуватися, призвати ім'я Ісуса Христа. І Слово Боже каже, діти, не грішіть. Якби хто згрішив, ми маємо ходатая перед Отцем Ісуса Христа праведника. Значить, Він є ходатай наш. Коли? Коли ми визнаємо свої провини перед Богом, бо Бог святий. І нам важливо навчитися визнавати свої вчинки недобрі. І коли Господь посилає нам розгу, чи якусь тісноту, чи скорб, чи яку хворобу смертельну в життя посилає, бо все від Бога, то ми маємо обійти своє життя. І Господь, коли судиться з нами з плоттю, то ми маємо що? Знайти себе, де ми винні, де ми завинили перед Господом. І коли ми себе знаходимо, ми каємося, сповідуємо це все, і Бог милує нас і що зціляє нас.
І виводить з цієї тісноти, і скорбі, да, і, і, ну, тісне життя. Тому що ми не робимо те, що треба, а те, що не треба. Ми гніваємося, ми говоримо недобрі слова на когось, бо через когось нам прийшла спокуса. І через то ми ще в гірше поло. Ми вроді би страждаємо, Боже, поможи нам, але якщо ми в стражданнях робимо недобрі справи, то ми ще більше маємо проблему. Да? Господь попускає. Для чого? Щоб навчити нас ходити і навчити нас правильно поступати. Щоб ми язиком не грішили. За поступки я вже не кажу. А щоб язиком не грішити, треба що? Пильнувати в думках, да? І щоб чисті були помисли в серці. І це, якби оця вся боротьба, вона заключається в чому? Кожен день читай Слово Боже. Кожен день твори молитву, просив Господа милості, помощі, і Він буде допомагати. Тобто, ну от ми послухали Слово Боже, ми зараз будемо молитися і будемо просити, тому що ми нуждаємося в помощі. Тобто, щоб це все звершувати, цю, якби, ну, цю дорогу, нам треба молитися і просити, Боже, дай нам сили. Вчора було молитовне зібрання, молилися, і я розумів, що Господь подає нам благодать, силу дає. Для чого? Він бачить, що народ поневолений, народ ослаб, і нема на що надіятися, надіємося на Господа. Нема звідки отримати поміч, тому що в нас нема сили, але поміч від Господа. І ми надіємося, йдемо до престола Божої благодаті з вірою в серці. А де її взяти, якщо сумніви одолівають душу? Посповідуйтеся все, і буде віра. І зараз будемо сповідувати перед Господом гріхи свої, неправди свої. І будемо, щоб мати повну віру в серці, щоб в нас не було сумніву, що Господь дає всім. Незалежно хто ти, дає всім і без докори. Тобто Він обіцяв, що буде подавати силу, і просимо, Господи, поможи, і Він допомагає. Коли? Коли спокуса приходить. Якщо ми просимо Його. А якщо ми не просимо, то надіємося на свої сили, надіємося на себе, то через це так тяжко буває йти. Тому що не просимо сили у Господа.